Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже такий мій давній класичний рецепт капусняку. Я постійно його готую по цьому рецепту. Але якщо я маю квасолю стручкову, я обов'язково додаю до капусняка стручкову квасолю. Вариться в мене бульйон із свинини, але найкраще це є свинячі ребра. Так що, якщо у вас є два варіанти: м'ясо чи свинячі ребра, давайте свинячі ребра. Я нарізала 600 грам картоплі, стручкову квасолю приблизно так взяла, може, я не знаю, грам 200, 60 грам пшона промитого, одна цибулина велика, морква заморожена, натерта. Приблизно одну моркву. Додаємо, вже м'ясо зварила.